За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Черкас на Черкаси Арену, де відбудеться матч третього туру української прем'єр-ліги. ЛНЗ проведе третій поспіль домашній поєдинок на старті нової кампанії у прем'єр-лізі. І сьогодні опонентом черкаського клубу стане львівський «Рух». Це дуже грізна зброя. Отож подача, навіть удар, таке враження. Але Ледвій на місці. За усіма канонами сучасного футболу, саме в такому комбінаційному стилі намагаються діяти підопічні Андреса Карраско. Зараз Бессалам. Моло, ассінор пропускає далі на Пасіча. Пасіч, удар! Ледвій на місці. Хто перший на підборі? Олійник. М'яч залишається в штрафному, удар. І Ледвій рятує свою команду. Там втратив рівновагу Роман Дідик. І якраз цим намагався скористатися Денис Олійник. Але після того, як на перших хвилинах «Рух» намагався більше контролювати м'яч, зараз помітно черкаський клуб перехоплює ініціативу. Але зараз момент Краснопіра! Ух ти! Поперечина рятує ЛНЗ! Там Євгеній Кучеренко не надто впевнено зіграв. Давайте дивитися перш за все на предмет офсайду. Так, цього разу, здається, Ігор Краснопір все-таки витримав лінію офсайду. Ассінор виграє боротьбу відразу в кількох суперників, можна віддати на Олійника. Інший варіант обирає ассінор. Путря! Путря стріляє за меж штрафного майданчика, але не влучає у ближню дев'ятку. Непоганий у виконанні Мухарема Яшарі. До речі, ще одну таку цікаву деталь хотілося би зауважити. Після цієї атаки Квасниця. Квасниця зміщується у центр. Квасниця, удар! Забиває Ілля Квасниця! п'ятдесят перша хвилина. Який же слаломний прохід! З іншого боку, постає логічне питання, а чим займалися захисники та опорники ЛНЗ? Чому настільки легко просочився Ілля Квасниця, вийшов на ударну позицію? Важко сказати, але тим не менш на п'ятдесят першій хвилині перший гол у цьому матчі забиває саме «Рух». Ілля Квасниця забиває ювілейний десятий для себе гол в українській прем'єр-лізі. Після цього стандарту Олів'є Тілль чи Мухарем Яшарі. Яшарі пробиває низом! Ледвій перед собою небезпечно, але партнери страхують. Кирило Ковалець у ворота Зорі забив у схожому стилі, низом пробив. Зараз удар зі штрафного і сейв Кучеренка. Браво на адресу голкіпера, але дуже якісний удар ми побачили.
А зараз передача на Момо. Франсіс Момо ось на лівому фланзі опиняється. Простріл у центр, Тіль, удар! Ледвій рятує. Ледь не зрівнює рахунок ЛНЗ, але атака триває. Путря! Путря на силу. З гострого кута пробиває, але знову Ледвій. І Дмитро Ледвій якраз виписує на горіхи партнерам по обороні. Спокійно забирає м'яч до рук і Ледвій вперед вкидає аж до центру поля. Пригадуєте, колись у складі Луцької Волині в чемпіонаті України виступав Ісан Доє. Доє, напевно, навіть далі вкидав, але і Ледвій, в принципі, вкинув непогано. І зараз продовжується контратака. Квасниця! Квасниця! Квасниця прострілює якимось дивом. Притула не замикає цю передачу. Пасіч зіграв ліворуч на Франсіса Момо. Момо намагався піти в обіграш. Його витискають Руніч та компанія за межами штрафного майданчика. Опиняється Момо, але подивіться, як він технічно розібрався. Передача на Яшарі, скидка, Тіль, удар! один один! ЛНЗ зрівнює рахунок. До цього все йшло, дійсно. Справжній штурм влаштували підопічні Андреса Карраско, але як же на фланці біля кутового прапорця Франсіс Момо розібрався із кількома суперниками і Ледвій, здається, якраз вказує саме у бік того флангу. Переведення ліворуч, скидка в один дотик. Момо, Момо п'ятою залишає на Пасіча. Пасіч не зумів зорієнтуватися у цій ситуації, але триває атака. Пасіч у центр, Бойко, удар! Ледвій на місці. Ще один момент для ЛНЗ. Як же потужно підтискають свого суперника футболісти ЛНЗ. Моло на межі штрафного майданчика віддає на Путрю. Путря. Зміщення у центр. І ще один удар, і ще один гол! Геннадій Пасіч! Більярдний удар у дальній кут, і ЛНЗ забиває другий. вісімдесят друга хвилина. Вперше у цьому матчі підопічні Андреса Карраско виходять вперед у рахунку. Схожий гол, схожий на перший. У виконанні Олів'є Тіля також низом у дальній кут. Можливо, трішечки з більшої дистанції пробивав Геннадій Пасіч. І Пасіч дійсно забиває дуже важливий гол для господарів. Але тим не менше рух намагається атакувати Краснопір. Краснопір зачепився. Віддав праворуч Федор. Федор виконує м'яку подачу. Немає завершення. Притула! Ух ти, Притула! Який момент марнує Остап Притула.
Миттєво могли зрівняти рахунок львів'яни. Тут насправді могли бути питання, чи не було фолу проти Кучеренка. Зараз Момо, подивіться, що робить Момо, але не забиває Франсіс Момо. Потрібно зачепитися за якийсь стандарт підопічним Віталія Пономарьова. Федор. Федор тягне м'яч, а тут якраз був шанс на стандарт, але арбітр фолу не зафіксував. За власною ініціативою опинився на газоні Олег Федор. І зараз подивіться, яка контратака. п'ять в три, падіння в штрафному і... Яке рішення арбітра? Пенальті, здається. Час уже вичерпано, але арбітр ще дасть виконати пенальті. Яшарі якраз звернувся у бік тренерського штабу, чи може він виконати пенальті. Це вже буде фінальний удар у цьому матчі. Жодних сумнівів. Отже, Мухарем Яшарі, удар і без шансів. Самісіньку дев'ятку пробиває. Яшарі ставить дійсно ефектну масну крапку у цьому матчі. три один, дев'яносто плюс восьма хвилина. Мухарем Яшарі заробляє пенальті і реалізовує. Після чого лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана. Так, на радість усім черкаським уболівальникам ел ен зе перемагає вдруге у цьому сезоні. три один, радість уболівальників зрозуміла. ел ен зе, пропустивши першим, все-таки вириває вольову перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.